Для того, щоб зробити смачну, точніше зварити смачну картоплю для салатів, що роблю я? Я заливаю картоплю водою, чекаю, доки вона закипає, ну вже майже закипає. Додаю два лаврових листочка, декілька горошин духмяного перчику і солю. І солю так, щоб вода була пересолена, тоді картопля сама смачна. Картоплю краще відварити е, вчора, наприклад, да, заранее. Для чого? Для того, щоб вона повністю у вас охолола, повністю вистигла. Е, коли картопля холодна, <clears throat> при нарізанні вона буде добре себе поводити. А коли картопля тепла, ще якщо вам попадеться сорт крахмальний, то тоді вона липне і до ножа, і друг до друга, і немає красивих кубиків таких, ну, і в салаті вона злипається. Тому картоплю краще зварити за день до того, як ви будете готувати салат. Ось те, про що я казала, що на другий день, навіть якщо у вас крахмальна картопля, то ви будете в своєму салаті мати ось отакі окремі шматочки. Бачите, як вона розділяється? Смачної картоплі. Вона вже по солі смачна, вона смачна, тому що вона пропиталася лаврушечкою, душистим перчиком. Бачите, які кубики. І вже не треба буде чекати, доки салат там настоїться і картопля на себе возьме сіль, чи смак, чи ще щось. А всі смаки будуть збалансовані. Тому я завжди так роблю, коли потрібно на завтра на салат картопля, варю обов'язково сьогодні, обов'язково в пересоленій водичці і з додаванням спецій. Можна додати ще якісь травки, якщо ви полюбляєте. Можна додати цибулю, часник, можна додати, я не знаю, там зелень, ну, тобто все, що, все, що ви забажаєте. Користуйтесь.